Привіт, дорогі мої! На дворі вже весна, а в народі кажуть, що весна – це пора закоханості та кохання. Тому сьогодні я хочу розповісти вам мої улюблені фразеологізми на тему кохання німецькою. Мене звати Ірися Ликович, я українська письменниця, журналістка та перекладачка. Мої твори німецькомовні друкували багато австрійських та німецьких журналів, а романи українською виходили в таких відомих видавництвах, як «Фоліо», «Нора Друк» та «Піраміда». Німецька мова, так як я вже живу в німецькомовних країнах майже двадцять років, стала моєю другою Muttersprache, другою рідною мовою. Тому, вивчаючи німецьку зі мною, ви не просто покращите свої навички, а піднімете вашу німецьку до шикарного рівня. Отже, наш перший фразеологізм – це «старе кохання не ржавіє». Alte Liebe rostet nicht. Рост у нас іржа, а ростен – іржавіти. Отже, alte Liebe rostet nicht. Другий фразеологізм – це бути закоханим та щасливим. Schmetterlinge im Bauch haben. Так, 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 мати у животі метеликів. Якщо вам хтось скаже, що він має у животі метеликів, це значить, що він або вона дуже сильно закохані та щасливі. А наш третій фразеологізм – це шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Die Liebe geht durch den Magen. І помітьте, що німецькою ми не вживаємо чоловіка, напевно, тому, що австрійські та німецькі чоловіки так само готують, як і жінки. Тому немає потреби а, закохувати в себе чоловіка через їжу. Ну, а четвертий наш фразеологізм українською він звучить «на милування нема силування» або «силою не будеш милою». І тут є кілька варіантів, як ми можемо сказати цей фразеологізм німецькою. Перше – це Liebe duldet keinen Zwang. Так, Liebe duldet keinen Zwang. Другий фразеологізм Lieben und singen lässt sich nicht zwingen. Дослівно ми можемо перекласти як любов та спів не можна примусити, тобто неможливо примусити себе кохати або співати. Наш п'ятий фразеологізм – це кохання робить розумних дурними. Liebe und Verstand gehen selten Hand in Hand. Так? Hand in Hand gehen – це означає йти рука в руку. Дослівно ми цей фразеологізм перекладемо як любов Та здоровий глузд ідуть рідко рука в руку. Наш шостий фразеологізм – це третій зайвий. Drei sind einer zu viel. Ще раз. Drei sind einer zu viel. І останній наш фразеологізм – не щастить у картах, пощастить у коханні. Pech im Spiel, Glück in der Liebe. Бачите, німецькою ми не уточнюємо, що це карти, а просто якась гра. Напевно, азартна гра, я так думаю. Любі мої, на сьогодні все. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити нові навчальні відео, а також не забудьте заглянути до нашого сайту, аби ознайомитися з нашими різними програмами навчання. А от для тих, хто проживає в Німеччині та має дітей школярів, ось тут показую вам ще раз інформацію про те, як отримати фінансування приватних уроків від Джоб-центру. Бувайте!